Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Ну і прямо зараз в нашому етері Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Пане, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. У нас поза кадром зараз під столом лежить величезний красень Годрік, ваш пес. А про собак сьогодні ми хочемо спочатку поговорити, бо в Одесі а, завжди люди а, ну, чекали на такі моменти, коли є можливість підтримати. І ми знаємо величезну кількість одеситів, які підтримують собак, кошенят, годують їх. Зараз, тридцятого числа, в Одесі буде відбуватися подія, коли люди можуть прийти і допомогти центру адопції. Що це за центр адопції взагалі? Що це буде за подія? Хто може прийти, і куди прийти, і як це буде відбуватися?
тридцятого числа у суботу е, взагалі-то свято, день, Всесвітній день домашніх тварин.
Да. Угу. Так.
І е, ми робимо такий <clears throat> захід сумісний з е, наш зоопарк та Центр адопції тварин. Е, це е, на дачі Ковалевського там є такий, е, да, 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 можна так сказати.
Так. Притулок для тваринок, да.
Е, там е, тримають різних собак, я там бував.
Угу.
<clears throat> Мені дуже, дуже, дуже сподобався цей центр, тому що там все зроблено, все зроблено правильно. Там він, він побудований правильно, так, побудований з розумінням справи.
Угу.
Там є вольєри, <clears throat> у цих вольєрах тримають десь по декілька собак. Є такі собаки, які не вживаються ні з ким, то вони по, по одному собаці.
Угу. По одній, да. Угу.
У вольєрах є територія вигульна, так, і там ну, десь біля п'ятдесяти собак.
Угу.
Але вони постійно міняються.
Ну так, додаються якісь нові, да, да.
Да, <clears throat> да, да, да. Там ось дівчата, які там е, працюють, вони е, роблять дуже, дуже, дуже таку шляхетну справу.
Угу, угу.
Я взагалі скажу, що в Одесі багато є волонтерів, там захисників, які допомагають тваринам.
Да.
І е, я просто знімаю капелюха перед людьми, які не шкодують е, свого часу, свого здоров'я, свого життя, своїх грошей на те, щоб рятувати м, ось цих е, наших братів.
Абсолютно. Да. Абсолютно так, да.
Е, І е, м, ми хочемо теж долучитися до цієї справи, тому що е, ми, м, ну, на- наш зоопарк приймає дуже багато тварин.
Угу. Так.
Е, Ми їх рятуємо, але це дикі тварини.
Угу.
Е, Ну, головним чином це птахи. А також ми приймаємо тварин м, е, дрібних домашніх улюбленців, які люди, які виїжджають з Одеси під час війни, коли нам залишають. Ми рятуємо е, ось е, ну, таких тварин. А ось котів і собак ми не приймаємо, бо у нас нема технічної можливості їх приймати.
Угу.
Е, Нам багато підкидають котів, але це вже інша справа.
Да-да-да. Або самі коти приходять до вас.
Або самі, да.
<laughs> Да, да.
Ось. А от е, ті притулки, ті люди, е, які, е, які надають допомогу котам та собакам, яких дуже багато. Під час війни е, таких тварин, які м, опинилися м, у стані біди, е, стало більше.
На жаль.
Е, і, і це і м, е, собаки, коти там з, з, із окупованих територій, прифронтових територій. Е, з- Каховська трагедія, коли м, е, сталася, е, те- це, да, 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 да.
Да. Ми, ми навіть знаємо про собаку, який приплив до Одеси, да.
Все це, е, все це дуже велика біда. І е, е, ті люди, які надають допомогу таким е, тваринам, е, вони доб- добру дуже е, роблять справу. І ось е, ми вирішили е, таким заходом привернути увагу, щоб допомогти е, центру адопції собак, тому що е, е, він, він потребує допомоги.
Ну так, да.
По-перше, для чого взагалі т- ну, потрібні притулки, взагалі, і для чого потрібен е, центр адопції? Е, і головна мета – це пристроїти у сім'ю отих собак.
Не просто протримати її до кінця життя, а знайти, да, да.
Не просто, да, не просто їх накоплювати, да. Е, ну, головна, головна мета, якщо коли до зоопарку приносять там птаха пораненого чи пташеня, наша мета його випустити у дику природу, його вилікувати, там, виходити, відпустити.
Угу. І відпустити.
Да, головна мета це, це е, ну, найкращий сценарій ви випустити.
Да. Угу.
То собаки, коти тут, тут повністю протилежне, треба знайти сім'ю.
Угу.
Тому ми хочемо привернути увагу до того, щоб люди брали у сім'ї таких тварин. Е, Друга мета, допомога в чому складається? Там же немає штатних робітників, там, ну, цей центр м, існує завдяки донатам.
Так.
І е, в- потрібна просто волонтерська допомога, просто руки, да, щоб люди приходили, допомагали, е, щоб вони вигулювали собак.
Фізичні руки, да.
Їм, е, ну, там д- досить багато по вихідним дням е, у парку там люди приходять, е, жителі, які там живуть, приходять до центру адопції, їм видають собаку на повідку, і вони, вони гуляють, виходять за...
І просто погуляти. Ну, це психологічно і класно для людини.
за- Да. Да, да. Це, да, і для людини це дуже корисно, да, в психологічному плані, в плані розвантаження якогось позитиву.
Вона погуляла з собакою, да. Да, да.
І це дуже важливо для самого собаки.
Так.
Йому потрібно, щоб він не сидів там постійно, а він потрібен, коли його беруть, да, коли його беруть на, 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 на поводка та вигулюють у парку, це дуже важливо.
Соціалізовуватися, да.
І третє, дуже важливо, це, звісно, е, донатити на, на, на підтримку цього притулка, бо це, вели, це великі розходи.
На підтримку. Да.
Усі, усі собаки доглянуті.
Абсолютно.
От я, я там був нещодавно, я бачив, вони, вони доглянуті, вони в гарних кондиціях, вони е, щеплені, прищепл-, всім, всім проводяться необхідні щеплення, вони стерилізовані.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ви уявляєте, які потрібні кошти на те, щоб е, просто, да, просто на ветеринарне обслуговування, да, і там їх багато, і вони постійно міняються.
Все це зробити, да. І це ж не одна собака, це десятки, да, да. Угу.
Тому е, ми хочемо м, привернути увагу до цього центру, і ми робимо такий захід, який е, дозволить е, зібрати е, людей небайдужих, е, надати їм доброго настрою, бо у нас буде концертна програма, у нас буде, я буду співати на гітарі, грати <laughs> на сцені.
Ой, слухайте, ну вже заради цього вже треба прийти, да.
Е, так, і е, ну, будуть, будуть там е, люди, які виступають, щоб надати це в якусь... Е, да, буде, да, кінологічний центр «Титан» е, долучається.
Це буде свято, це не просто буде, да. Угу.
Вони покажуть роботу служебного собаки, да, саме робочої собаки.
Угу.
Це теж дуже, да, це дуже, да, дуже, дуже цікава е, грань е, кінології, да, службове, е, службове собаководство.
Що можна зробити зі своїм собакою, да. Да.
Е, буде, буде е, клуб «Гранд-Дог», вони там покажуть своїх улюбленців. З центру адопції привезуть е, собак, які налаштовані так дуже дружелюбно до людей, щоб показати, які, ну, які емоції може дати е, людині собака.
Угу.
І я думаю, що можна буде е, десь домовитись про те, щоб е,
Прийти, подивитися, закохатися.
Прийти, прийти подивитися, да, а може просто на місці, може, яких собак можна буде е, взяти. У мене, у мене вдома два... Е, Ой, іди сюди, іди сюди. У мене вдома два коти.
Так. І один величезний <laughs> Годрік.
Е,
Ось такий.
да, го, ні, го, не два собаки. Ну, Годрік, да, я, я е, сьогодні прийшов з ним, щоб показати глядачам, да, взагалі, от, ну, показати свою собаку.
Да.
Е, е, ну, тому що тема така у нас.
Да.
Годрік дуже, Годрік породний пес. І, е, да, але, да, але в мене є ще вдома живе е, пес, якого підібраний з вулиці.
Він фантастичний.
Ну, така дворняжка, яка е, інвалід, але він теж вже шість років живе.
Угу. Угу. Як вони е, обидва спілкуються?
Ну, дуже добре. І два, два коти, і з котами теж, да, <clears throat> яких е, я саме взяв е, на таких заходах.
Угу. І з котами теж нормально. Ага.
Ні, одного взяв на заході, одного я забрав з зоопарку.
Угу.
Теж якогось підкинуто. Ну, тобто, е, розумієте, бездомні коти, без, бездомні собаки – це дуже, дуже велика проблема, і це дуже м, велика біль, і е, це дуже важко для самих, е, для самих тварин.
Да. Тваринок, да.
Собаці та коту не годиться бути бездомним. Це не лисиця, да, не, не ведмідь, не, не, е, да, не дика тварина.
Не дика тваринка, так, звісно, да.
Не годиться. І, і е, якщо в Одесі мільйон е, жителів, якщо кожен е, візьме, не буде купувати, да, якусь там е, тваринку, да, а, а візьме з приюту чи з вулиці, то е, по одній тварині, то ця проблема буде вирішена.
Да. Тваринку на староконкому, да.
Якщо не може взяти, якщо він е, допоможе, да, прийде там раз на місяць, раз на, на тиждень, прийде десь до притулку допомогти руками, наскільки це буде легше. Якщо він може там якусь копійку задонатити на, на той центр адопції, це буде е, дуже велика справа. Е, коли багато-багато людей е, залучені до якоїсь проблеми, вона вирішується, да, або, або вона стає нам набагато легшою.
Вирішується, бо да, да, да. Ви знаєте, я величезну кількість молодят знаю, які роблять що? На свята, на весілля просять: не приносіть мені а, букети, не даруйте нам гроші, дайте нам їжу для котів та собак. Ми завтра поїдемо після весілля, поїдемо годувати їх у притулок. Знаю, неодноразово їздили, годували. Це добре. Знаю бабусі, які з понеділка по п'ятницю донатять на З С У, суботу та неділю донатять на притулки. Або при, там, покупають якусь їжу, йдуть на узбережжя Одеси, по трасі здоров'я йдуть, годують котів. Я знаю людей, які це роблять постійно, на постійній основі вони підтримують.
Да.
В них в хаті по чотири, по п'ять тваринок, якихось вони взяли зараз, бо прийшла війна, хтось поїхав за кордон, вона, вони врятували їх. Я знаю таких людей. При цьому я знаю людей, які ну, зневажають таке. Вони кажуть, ну, це ж не мої проблеми. У мене і так багато проблем.
Да.
Чого це я повинен допомагати якимось там пухнастим і так далі. Ну і взагалі, що ти тут сидиш, пішов звідси і ногами, і, і так далі.
Да. Да.
Ставлення до таких, да.
На жаль, да, на, да, на тлі ті, тих е, людей, добрих людей, які багато-багато допомагають тваринам. Хтось допомагає хоч одній тварині, а хтось, да, ось е, м, як ці дівчата, що ось вони утримують цей центр адопції, е, вони, е, ну, як це сказати, це, це люди, які, ну, несуть якусь доброту.
Да.
Да?
Да.
Вони багато-багато е, тварин рятують від, не тільки від смерті, а від, взагалі від дуже важкої долі.
Абсолютно так, да.
Е, ось, а бо е, помирати на вулиці, да, і чи жити у, у сім'ї, чи хоча б у притулку, це ж на, на, можна подарувати, подарувати собаці чи коту, подарувати життя, подарувати щасливу долю.
Велика різниця, звісно. Ну, треба взагалі думати не про те, що я рятую когось.
Е, да.
Ви б не хотіли жити на вулиці. Ви б не хотіли мати таких проблем. Чому тоді маленька кошечка чи маленький, там, маленький собачка повинен жити на вулиці?
Да, да. Вона ж не винна, що так сталося.
Абсолютно.
І е, на, на тлі таких людей є люди, да, коли байдужі, байдужі.
Да.
І, ну, <clears throat> я далекий від того, щоб когось засуджувати за якусь позицію, я зрозумів.
Абсолютно.
Ось, але треба просто, про це треба говорити. Ось чому, що ми робимо?
Не мовчати. Да.
Про це треба говорити, бо люди, буває, вони ж не, не тому, що вони злі, не, не хочуть про це знати. Просто вони не знають, їм, їм не, не розповіли, не донесли, їм не розказали, да, їх не навчили.
Їх не навчили. Да.
Треба, да, про це треба говорити. І, і треба говорити ще одне. Є двадцять перше сторіччя, але досі є багато людей, які вважають, що е, там кішиці чи собаці треба народити для здоров'я. Ось є таке.
Угу.
Да? Я коли був малою дитиною, були такі розмови, і досі, досі вони є, що треба народити. <clears throat> Якщо ви навіть тримаєте вдома кота, його треба стерилізувати, ту кішку чи собаку, щоб не, не плодити ось цю, е, цю величезну проблему.
Угу.
Тому що якби люди просто стерилізували свої, своїх тварин, наскільки б менша була проблема. Це, да, це зовсім не, не шкодить їх, їх здоров'ю.
Ну да, ну да. Здоров'ю тваринки.
І це, да, і це знімає, ем, ну, тому що викидають ту, ту кішку, вона там народила, ці кошенята ще народили.
Абсолютно. Купу проблем, да. Да.
Це м, І це, це як так, такий сніжний такий ком, да, і е, в- волонтери просто не можуть впоратися з цією навалою.
Колесо яке, да, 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 да. Ну, знов таки, треба розуміти, що кішки на вулиці, вони не з'явились самі по собі. Вони не прийшли до нас з лісу, вони не прилетіли до нас з Марсу. Це кішки, яких свого часу хтось викинув на вулицю з дома. Це ко- якісь кішки, які жили вдома, вийшли на вулицю погуляти, ну і так далі. І це з'явилось точно так же і собаки. Всі собаки, які живуть на вулиці, це не собаки, які просто народилися на вулиці звідкись з, з вуличних собак. Хтось перший викинув цю собаку на вулицю, хтось перший залишив її там, не допоміг їй, не, при- не, не- не зробив так, щоб вона жила вдома. І з цього все і починається. Я розумію, що є величезна кількість дійсно одеситів, які знають про своїх е, сусідів пухнастих, які живуть у дворі, у підвалах, десь там ще. Вони роблять їм підстілки, вони їх годують. В нас там у дворі, е, у центрі міста живуть свої коти. Ну, це нормально, коли ти йдеш і у тебе там є щось, якась їжа. Якщо в та- у вас такого нема, у вас нема зайвих грошей, то можна хоча б прийти до вас тридцятого листопада у суботу, подивитися на таких тваринок, які у центрі адопції. Це все буде відбуватися у парку біля входу до зоопарку.
У парку, біля входу до зоопарку, да.
Да, можна прийти. Яка година початку?
одинадцята година.
Одинадцята година.
одинадцята година, да, е, десь е, майже дві години вся, вся займає вся.
Угу.
Але треба приходити до, до одинадцятої години, і ви побачите там і виступи собак, і різні-різні там е, супутні речі.
Угу.
Е, і м, можна буде, м, може, може навіть взяти до себе собаку прямо, прямо звідти, або домовитись там з дівчатами і прийти до, да, і там вибрати собі собаку.
Угу. І прийти до них і подивитися.
Е, бо с- сенс роботи будь-якого притулку в тому, щоб собак роздавати людям у сім'ї.
Знайти сім'ю.
Кожно, кожному собаці потрібна сім'я. Кожному собаці потрібна сім'я. Це в природі собак мати сім'ю.
Абсолютно так. Яка буде його годувати, кормити, любити і так далі.
Любити.
А він буде віддавати свою любов до таких людей. Ви знаєте, а зараз в інтернеті величезна кількість відео і в Тиктоці, і в Інстаграмі про такі центри адопції за кордоном. Американські центри адопції, вони виглядають як готелі для собачок, там все красиво. І там люди приходять дійсно і вибирають собі собаку, вони маж- мають таку можливість побачити. Свого часу наші притулки, наші центри, ну так звані центри адопції, виглядали ну, не так красиво, як американські, як на відео. Це було щось на дворі, вольєри якісь, і люди боялися ходити. І я знаю таких людей, які казали, ну що я там прийду, там якась стара собака і таке. Зараз потрошки ми все ж таки стаємо на, на нормальну позицію.
Да, да.
Зараз можна прийти до цього центру адопції. По-перше, зробити так, щоб він виглядав краще. В тебе є зайві десять е, гривень, які ти можеш залишити, і ці десять гривень підуть на корм собаці, на облаштування її місця і так далі. Якщо є більше грошей, то і більше буде е, можливості зробити це красиво. Зараз є можливість прийти і обрати собі собаку, подивитися на неї, закохатися в неї, побачити, що вона теж тобі відповідає, і забрати цю собаку собі додому. Хай їй там п'ять років, хай їй десять років. Дати їй можливість пожити у сім'ї, показати, що ти не байдужа людина. І є можливість брати з собою дітей. Візьміть обов'язково своїх малечих і прийдіть тридцятого листопада об одинадцятій до зоопарку, подивіться на цей захід, познайомтеся з собаками, подивіться, як кінологи працюють з собаками. І, можливо, одна з собак поїде з вами додому. Можливо, буде і так. А можливо, ви просто підтримаєте людей, підтримаєте волонтерів грошима, я не знаю, обіймами, своїми посмішками. А потім, після того, як захід закінчиться, можна прийти до зоопарку, подивитися, як там все відбувається. Або спочатку до зоопарку, тим паче, що у суботу та неділю синоптики обіцяють навіть плюс, плюс п'ять чи там плюс десять, щось таке вони малюють.
Ну, дай Боже, щоб була погода.
Буде класна погода, буде можливість погуляти.
<laughs>
Обов'язково у суботу заплануйте собі ось такий візит до Одеського зоопарку. Я дуже сподіваюся, що захід, на який приведуть якусь кількість собачок, там ну не буде там п'ятдесят собак, буде двадцять-тридцять собак, яких приведуть, скільки б їх не було. Дуже б хотілося б, щоб всіх розібрали. Щоб просто всіх розібрали, щоб ми не бачили таких собак, які сидять і такими, вони такими очима на тебе дивляться. Забери мене, будь ласка, я буду твоїм найкращим другом. І так воно і буде. Це не буде собака, який прийде до тебе вдома, так сяде і скаже, ну все, годуй мене, я король. Ні, це буде собака, який буде тебе кохати, захищати, буде з тобою другом. А ти будеш любити, кохати цю собачку і кошечку, і всіх інших. Тож давайте будемо все ж таки людьми, а не орками. Це вони можуть там собі робити все, що завгодно. Ми будемо кохати своїх тваринок. Дякую вам, пане, за те, що ви є. Дякую Годрику, який витримав, вже <laughs> собі тихесенько лежить.
Бодрік.
Ми познайомилися з ним і дуже сподіваюся, що і ви тридцятого листопада прийдете у парк біля зоопарку для того, щоб допомогти тваринкам. Бо дійсно кожна тваринка має обов'язково мати свою сім'ю. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що продовжуєте підтримувати і наших захисників, і волонтерів, і тваринок. Ви справжні одесити, ви справжні українці. Тож тримайтеся, будь ласка, ми зустрінемось з вами незабаром. Ну і пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.